До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання нашим шановним телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати, а тому я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День Соборності у Буську. Як відзначили цей день? Квіти у подарунок, як у центрі Бродів провели акцію. День Соборності України відзначили у Бродах. Репортаж із Народного дому. Про ці та інші новини далі у випуску. У Народному домі міста Броди відзначили День Соборності України. З цієї нагоди організували благодійний концерт. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
У місті Броди в Народному домі пройшло благодійне патріотичне дійство, присвячене 106-й річниці проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На концерт завітали жителі нашої та сусідніх громад, аби згадати важку боротьбу українців до омріяної, вільної та соборної держави. Розпочався концерт із патріотичного слова, яке торкнулося кожного присутнього.
Сьогодні соборність для України передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній, незалежній державі. Та це прагнення дається нам, як і століття назад, надзвичайно великою ціною.
Згодом на сцені з'явився зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй» Бродівської гімназії імені Івана Труша із вокально-патріотичною композицією «Україна в нас одна», яка символізує боротьбу українського незламного народу, який постійно відстоює свої права та сутність серед інших держав. Енергійність та професіоналізм є присутніми у кожного учасника колективу. Яскравий традиційний національний одяг доповнив образ українця та українки, який відображає національну свідомість нації і її естетичний ідеал, мрії та цінності. Володимир Кулінець є керівником ансамблю «Дивограй», заслужений працівник культури України. Автором і постановником прекрасних хореографічних танців є Марія Дацьків, а мелодійний супровід підготував музичний керівник Віталій Целюх.
Пізніше українським народним танцем дівчата та хлопці продовжили піднімати патріотичний дух. Згодом прозвучала щемлива пісня «Янголи», присвячена усім українцям, що загинули у цій війні.
Янголи летять до неба, янголи, і неможливо зупинити їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будемо пам'ятати всіх.
На святковій сцені прозвучала музична композиція ансамблю викладачів Бродівської школи естетичного виховання, який підняв настрій кожному своїми неймовірними колядками. Опісля зустрічаємо маленьких учасників ансамблю «Карамельки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості під керівництвом Ірини Лаврін. Діти із найкращими побажаннями звернулися до кожного, хто завітав на це неймовірне дійство.
Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу.
Далі учасники ансамблю «Долоньки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості із своєю святковою програмою дарували хвилини радості та добра.
Ансамбль скрипалів Народного дому села Суховоля своїм мелодійним виконанням торкнувся серця кожного, адже присутні отримали різноманітні емоції, відчуття спокою та душевної легкості. Талановита солістка Ірина Вальків дуже ніжно заколядувала, а глядачі гучними оплесками подякували їй. Також у їхньому виконанні прозвучала щедрівка.
Поки всі вітаємо, його прославляємо, щирим серцем та чистим. Поки всі вітаємо, його прославляємо, щирим серцем та чистим.
А народний аматорський ансамбль «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук виконали щедрівку побажання, у якій зичили сімейного затишку, тепла кожній родині та миру нашій Україні. Народний аматорський ансамбль народної музики «Гоп зі смиком» під керівництвом Сергія Мілютенка зачарував присутніх професійною та енергійною грою на музичних інструментах.
Щоб ваша жіночка чорноброва була щаслива, була здорова, була щаслива, була здорова, щоб розквітали, неначе квіти, були розумні ваші діти, були розумні ваші діти.
Далі перед глядачами з'явилися учасники вокального ансамблю «Нотки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт», які також звернулися до України.
Я дивлюся Україну, де пісня солов'я дзвінка, до тебе я всім серцем лину, моя ти земля золота, серце притулю калину і заспіваю знов і знов, моя вишнева Україно, одвічна радість і любов.
Народний ансамбль пісні і музики «Діброви» під керівництвом Ярини Шишки спільно з народним чоловічим вокальним ансамблем «Січовик» підняли патріотичний дух присутнім піснями про Україну та наших відважних героїв. Працюємо з вірою до перемоги.
Щиро вдячні нашим Збройним силам України за можливість спокійно жити. Також всі бажаючі мали змогу долучитися до збору коштів для зарядних станцій для 42-ї бригади 3-го батальйону, тому було зібрано 5270 гривень. На завершення благодійного патріотичного концерту прозвучала спільна патріотична пісня про нашу соборність, єдність та незалежність. Українці, ми єдиний народ. Єднаймося і наближаємо нашу перемогу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На Майдані Свободи у місті Броди відбулося символічне свято для гарного настрою. Тут перехожі мали можливість отримати безкоштовний букетик квітів. Докладніше у сюжеті.
Зокрема, бродівчани мали можливість отримати насолоду від прекрасного оформлення букетів із живих квітів. Таке свято організували з тих причин, що живі квіти, які дарували жителям, вже не будуть використовуватися для торгівлі в майбутньому. Дуже важливо у теперішній час організовувати подібні свята, які роблять день чудовим, приносять позитивні емоції щастя, радості, гармонії, ніжності. Усміхайтесь та будьте здоровими. Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У місті Буськ місцеві мешканці з нагоди Дня Соборності України пройшлися центральними вулицями міста. Докладніше про цю подію у наступному відеоматеріалі.
Дороги іншої не треба, Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром. Дякую усім за перегляд.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини лунатимуть з Бродівської громади. Рятувальники спільно з представницею ювенальної превенції відділення поліції, начальником Центру соціальних служб та міською радою провели відпрацювання на території Бродівської громади. Комісійно відвідали житловий сектор. У домі багатодітної родини провели роз'яснювальну роботу щодо пожежної безпеки у побуті, оглянули стан електрощитків та котельні. Головний інспектор Михайло Тацій зазначив, що у разі, якщо у приміщенні відчувається запах плавленого, необхідно знайти джерело. Якщо причина в електриці, знеструмити приміщення, а розміщення у спальнях пожежних сповіщувачів, які вловлюватимуть дим та сигналізують про небезпеку, допоможе вчасно зреагувати на небезпеку вдома. Також необхідно уникати перевантажень електромережі, а всі розетки мають бути установлені на негорючій основі.
Разом з тим трапляються й ситуації, коли у будинку пічне опалення та зношені електромережі. Звернули увагу мешканців одного з таких будинків на тріщини та несправності печі, небезпечно змонтовані з'єднання проводів методом скрутки. На озері Бугаї спілкувалися з перехожими та рибалками щодо правил безпеки біля водойм у зимовий період. Жилет та рятувальна мотузка не менш важливі у зимовій риболовлі, ніж вудочка. Також слід пам'ятати, що у плюсову температуру виходити на кригу не можна. Залишили інформаційні матеріали у громадських місцях та біля церков. Спілкувалися про правила пожежної безпеки з мешканцями у середмісті. За даними ДСНС, за 2023 рік у Золочівському районі сталося 196 пожеж, це на 47% менше, ніж у попередньому 2022, коли було зафіксовано 369 таких випадків. Зокрема, у місті Броди трапилось 30 пожеж за рік. Тенденція йде на зниження, але прикрих випадків все ж немало. Тому пам'ятайте і виконуйте правила безпеки, вони рятують життя. Вогнеборці врятували дві будівлі від знищення вогнем у Золочівському районі. Так, 17 січня о 20:55 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Гаї Дідковецьке Золочівського району у цегляній будівлі. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державно-пожежної рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття вогнеборців до місця події дах будівлі був охоплений вогнем, також існувала загроза перекидання вогню на сусідню будівлю. О 22:42 пожежу локалізовано та о 22:51 ліквідовано. Вогнем знищено дах на площі 50 квадратних метрів, дерев'яне перекриття на площі 20 квадратних метрів, речі домашнього вжитку на площі 20 квадратних метрів, генератор, квадроцикл, мопед. Пошкоджено перекриття на площі 10 квадратних метрів. Врятовано дві будівлі. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Шкільний спортзал Станіславчицької школи перетворився на ярмаркову локацію. Так, у Станіславчицькому закладі загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бурдуляка торгували смачненьким і збирали гроші на Збройні Сили України. Десятки долоньок лягають на серця під звук національного славня. Кожен робить те, що може, для нашої спільної перемоги. Спершу учасників та гостей ярмарки привітала директор школи Надія Творковська та заступник міського голови Ірина Олеха. Вони подякували учням, батькам, вчителям, які проявляють ініціативу та роблять гарні події і хороші справи у Старостинському окрузі. Під стінами розгорнуті імпровізовані прилавки, щедро прикрашені декораціями у національних кольорах. Тут є чим поласувати: випічка солона і солодка, улюблені перемащені вафлі, кольорове желе, кекси, десерти на будь-який смак та колір.
Починається торгівля. Навіть наймолодші учні відчувають важливість своєї нової ролі – радити найсмачніше, віддавати товар та рахувати решту. Дошкільнята не залишаються осторонь, зосереджено спостерігають за покупцями і трішки дегустують те, що припало до смаку, заохочуючи й інших скоріш обирати покупки для себе. Потрохи коробки для виручки наповнюються різнокольоровими купюрами. У залі гамірно, як і має бути на кожній вдалій торговиці. А вторгували солідно – 24 тисячі 852 гривні. Дякуємо організаторам та учасникам за світлий, життєрадісний захід та допомогу Збройним силам України. Безпілотний розвідувальний комплекс «Лелека-100» уже на фронті допомагає відганяти ворога з нашої землі. Дрон вартістю майже 1,5 мільйона гривень передали бійцям 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Щоб виконати запит воїнів, об'єднали зусилля дві громади – Львівської і Тернопільської областей, а це Бродівська та Підгаєцька. Як розповідають самі захисники, такі комплекси, як «Лелека», дуже потрібні на війні. Це точний і надсучасний безпілотник українського виробництва. Він забезпечує розвідку та коригування вогню української артилерії. Дякуємо воїнам за щоденний захист.
44-та окрема артилерійська бригада вдячна голові Бродівської громади Белею Анатолію Андрійовичу, платникам податків нашої громади, депутатам та її очільникам за фінансову допомогу у придбанні «Лелеки-100». «Лелека-100» – це пристрій для розвідки, і він дуже важливий для нас. Ця підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до потреб ЗСУ. Дуже приємно, що в наш нелегкий час існують такі люди, які готові прийти на допомогу. Шановні меценати, щиро дякуємо вам за нашу пташку. Віримо, що вона принесе нам багато користі і наблизить нас до перемоги. Вдячні всім вам за розуміння наших потреб і таку необхідну нам сьогодні підтримку. Слава Україні!
Героям слава! 7 машин з Ірландії успішно виконують бойові завдання на фронті. Так, наприкінці минулого року під час четвертого візиту наших ірландських друзів у Броди доставили 7 автомобілів для лав Збройних сил України. Машини бійцям на нуль вдалося отримати завдяки співпраці волонтерських фондів з благодійного фонду «Берегиня», керівником якого є Анатолій Белей. Ірландсько-українське партнерство значно посилює кооперація волонтерів двох країн. Після технічного огляду та додаткового комплектування машин бойові джипи голова громади передав у різні бригади, де служать бродівчани. І на цьому у мене всі новини. До нових зустрічей!